Дмитро Сергійович, розкажіть, будь ласка, про паводок, чи коли очікувати, що вода піде і, ну,
Ситуація на Полтавщині, саме в Кременчуцькому басейні, стабільна. На сьогодні у нас контрольована ситуація. Ви знаєте, що підтопило три товариства садовничих. Там загалом було евакуйовано три особи. По всім іншим територіям ситуація повністю контрольована всіми службами, проходять щоденні наради. Сьогодні на нараді було прийнято рішення щодо закриття третьої затворки, то відповідно плануємо, що найближчим часом спаде рівень води в Кременчуцькому водосховищі. Відповідно, ситуація покращиться, ті підтоплені території, садові участки, вони будуть, відійде вода і буде ситуація стабілізуватися.
Містяни питають, чи буде якась компенсація за затоплення, чи це надзвичайна подія, за яку не передбачена компенсація?
Компенсація саме чого?
Ну, що їх будівлі постраждали від води.
Ну, до нас ще ніхто не звертався. Якщо звернуться, то будемо розглядати це питання, і відповідно комісія ТЕБ та НС прийме рішення.